Привіт, привіт, як справи? Та, та все добре, все потрохи так в загальному. В тебе як справи, як бізнес, життя? Якраз планую зайнятися сайтом. Мені треба порада від тебе для мого бізнесу. М, є, яка? Ну, мені треба, щоб клієнти приходили на мій сайт. Угу. Е, з чого почати? З чого почати? Ну, хочу, щоб мій бізнес ріс. Та. Так, звісно, записуй. Я тобі дам п'ять порад для твого сайту та бізнесу. Та, я, я готовий. Перша порада, я так розумію, ти будеш запускати Google Ads або інші канали трафіку, такі як там S E O, просування сайту, правильно? Угу. Google, так, Google Ads і потім просування, ну як S E O. S E O, там воно називається, S E O, та, S E O. Окей, в цілому немає різниці, щоб твій бізнес економив гроші, тобі треба ретельно перевірити сайт з точки зору юзабіліті і якості контенту, фото та текст послуг обов'язково. А як це робити? Ну, поки немає трафіку, тобі треба самостійно пройти всі кроки, як має робити потенційний клієнт, як він це заповнює, як ходить по сторінках. Шукай зайві кроки, зайві дії. Зроби весь процес простим, форму зв'язку простою, телефон додай обов'язково, інформацію про послуги, бізнес-послуги, ціни і так далі. Все має бути зручно. І що ще дуже важливо, перевір окремо мобільну і П К-версію. Ок, зрозумів. Перевірю. Друга порада – перевір швидкість сторінки сайту, щоб треба знайти якраз важкі фото, дуже важкі. І ті фото всі треба пере, перенести, там, перейти на W P формат, тобто оптимізувати також J S, C S S файли на сторінках. Окей? І також включи на сервері кешування, обов'язково встанови Cloudflare. А в тебе, в тебе WordPress? Та, та, WordPress. А швидкість де перевіряти? А, та чекай, чекай, секунду, зараз кажу. Якщо WordPress, тоді дуже просто встанови плагін Web, Web три Total Cache і треба буде налаштувати його. В Google багато насправді прикладів різних налаштувань, тобі легко під твій сервер це зробити. Та, тобто все налаштував і ще раз перевіряй в Google PageSpeed Insight. Окей, перевіримо. Порада номер три. Перевір перший екран, куди буде приходити потенційний клієнт. Важливо, щоб була правильна назва послуги. Інакше відвідувач не зрозуміє, які бізнес-послуги ти надаєш, що саме продаєш, що саме пропонуєш. А як це перевірити? Перший варіант дивитися, дивитися як конкурентів, як у конкурентів. Другий варіант – перевірити Google Ads Keywords Tool. Це як юзери дійсно шукають в Google. Добре, це є. Порада номер чотири. Треба на сайт додати відгуки. Ну, в тебе бізнес давно, і ти точно і маєш відгуки, можеш взяти нові відгуки. Треба додати ці відгуки на другий екран, навіть перший. І також можна на перший додати: було сто клієнтів, п'ятсот клієнтів, бізнес працює десять років, п'ять років і тому подібне. Угу, ідею я зрозумів. І остання порада: тобі треба буде аналізувати, як потенційні клієнти зайшли на твій сайт, як ходять по сторінках сайту, може чогось не бачать, не розуміють. Встанови на сайт Plerdy код аналітики, потім дивися карту кліків та відеосесії. Це достатньо, ну, плюс-мінус тридцять хвилин на день, Щоб е, твоїм дизайнерам, дизайнеру та програмісту створити, поставити задачі, ну як правки багів чи щось досконалити на сайті. Ну, якщо не оптимізувати сторінки, просування буде збиткове як для бізнесу. А, Plerdy це я вже додав на сайт. А, люкс це якраз основні поради для бізнесу. Далі, звісно, треба буде поступово аналізувати різних конкурентів, покращувати юзабіліті, контент, додавати нові відгуки, фото та багато-багато іншого. О, супер, дякую. Дякую за поради.